Всім привіт, хлопці! Сьогодні четверг. Зробив трошки ножиків. Покажу вам та замовникам. Так, перший нож він на замовлення. От, в кольорі койот. Має такий теклок. От. Клацає в ножнах, все як повинно бути. Ось такий невеликий малючок. Ось трошки його протру. Такий невеликий малючок. Е, значить, стоїть тут ен шістсот дев'яносто, товщина у неї три міліметри в обухі. От. Ножик трошки підлінзований. Ну, він в лінзу, наскільки це дозволяє зробити товщина три міліметри. От. І зведений він в абсолютний ноль, без підводів. От. Ножик гострий, можна бритися, я пробував. Ось такий невеличкий помічник. Дякую за увагу.